Малята, доброго ранку! Я сьогодні вам пропоную разом поспостерігати за небом, як рухаються хмаринки. Подивіться на небо. Малята, скажіть, а хмаринок на небі багато? Так, молодці. А якого кольору хмаринки? Білого, вірно. А якого кольору небо? Так, синє. Малята, а давайте з вами пофантазуємо, на що схожі хмаринки? Так, на сахарну вату. А на що ще? А на подушку схоже такі ж м'якенькі, пухкенькі. Так, малята. А на що ще схожі хмаринки? Ой, подивіться, а ця хмарка схожа на великий корабель, який пливе по морю. Молодці, дітки, білосніжні та блакитні хмароньки, слова привітні, їх цілісінький рядок золотіють від думок. До побачення, малята, до наступних зустрічей!